Генпрокуратура просить парламент дозволити притягти до відповідальності депутата Володимира Новинського. Як пише на своїй сторінці у Фейсбук генпрокурор Юрій Луценко, слідчі підозрюють його у співучасті у викраденні Олександра Драбинка, помічника предстоятеля Української православної церкви Володимира. Це сталося ще у 2013 році. Таким чином, за версією Генпрокуратури, Новинський допомагав Януковичу відсторонити від посади нелояльного до себе митрополита. Сам Новинський сьогодні був у парламенті, свою справу назвав політичною і повідомив, що завтра вирушає з паломництвом на Афон.
Это дело политически мотивированное, полностью сфабриковано и основывается на лжесвидетельствах одного человека, по которому вообще должно быть тоже уголовное дело заведено. Я не боюсь того, что будет снята неприкосновенность. Я знаю точно, что я жил по совести и по закону Украины. И я добьюсь справедливости в этом очень нашумевшем и лживом деле. Никуда из страны не уезжал, не уезжаю, уезжать не собираюсь. Единственное, могу сказать сразу, объявляю об этом публично. У меня была запланирована завтра поездка на Афон. Там сейчас находится блаженнейший митрополит Онуфрий. Я присоединяюсь к его паломнической группе.
Тепер подання Генпрокуратури мають розглянути на засіданні регламентного комітету, а згодом винести на голосування у парламент. Депутати так коментують новину.
Генеральний прокурор сьогодні не генеральний прокурор України, і він не має права юридично вносити це подання. Але, по суті, це політичне переслідування і намагання відволікти увагу від політичного банкрутства економічної влади на розправу з опозицією. Запрошення відповідним чином пропозиція зняти в такому вигляді – це чергова образа парламенту, чергове свідчення того, що влада просто боїться, в особі правоохоронних органів, просто боїться відкритої, прозорої процедури. Що це таке в Фейсбуці написати і викинути в суспільство?
Мені немає різниці, яке прізвище, Новинський, не Новинський, якесь інше прізвище. Будь-який народний депутат, по якому буде подання, я завжди буду підтримувати. Бо я взагалі хочу зняти такий інститут, як депутатська недоторканність. Якщо зараз Новинський поїде в аеропорт і сяде на літак, ніхто не має права його зупинити. Це правда. Це тому, що є депутатська недоторканність.